Доброго дня, шановні колеги. 28 серпня, 24 рік. Минуло 2 доби з часу пресування та постановки у холод матеріалу цитронного магарача та рітона. Учора я припинив подачу холоду, відкрив двері, ну і, власне, менше ніж за добу матеріал нагрівся. Ну, суб'єктивно, мені здається, зараз матеріал має десь температуру 20 градусів. Тут є прямий доступ повітря ззовні. Зараз дуже жарко, і матеріал досить швидко нагрівся. За добу з умовних там 6-7 градусів там до 20. Тут біля там 140 літрів. За цей час, за ці 2 доби, утворився такий грубий пектиновий осад і досить прозоре чисте сусло. І зараз його стан прозорості я демонструю шляхом поміщення руки. Тобто зрозуміло, що заходить у роботу. Зараз я цей матеріал зніму з осаду, перелью у ємності, тобто об'єднаю частково його, потім ці ємності пропорційно до їх кількості, ну і буде три ємності. Я внесу відповідну кількість розділену оцієї розводки. Я її почав виготовляти вчора, тобто менше ніж добу назад я виконав засів у відібраному та нагрітому матеріалу штаму QI23, і менше ніж доба вже бачимо, що спостерігається вже активна фаза ферментації по рухові пінки на дзеркалі цієї розводки. Для виготовлення розводки я використав 3 грама штаму QI23 і проти там умовних 40, якби я виготовляв основний засів відповідно до інструкції. І в цьому і очевидна і економія коштів, і досить швидка лаг-фаза. Я сьогодні, напевно, ввечері ще запишу зовсім невелике відео як демонстрація швидкого початку ферментації основного матеріалу після засіву, саме після поміщення розводки. Також у ємності зі знятим суслом я внесу такий фермент за назвою Optivite. Можете поставити на паузу та почитати анотацію. Ну, дійсно він виправдовує своє призначення органолептично. Вина, в яких використовувався цей фермент, вони досить якісні. Ну, здається, все. До роботи. Доповнення будуть далі.
Ну і одразу доповнення. Внаслідок того, що цей матеріал досить збіднений на азот, а саме азот є певним харчуванням для дріжджів, і він у більшості своїй знаходиться саме у пектиновій, якій осі, від якої я зараз позбавлюся. Для стимуляції роботи дріжджів доцільно цей матеріал згодом, а саме у час працювання від 30 до 50% початкових наявних цукрів, внести харчування для дріжджів. В даному випадку я буду вносити отаке живлення для дріжджів. Це досить просто робиться, визначається поточна густина, встановлюється різниця між початковою і поточною, ну і відповідно до цього по таблиці, я їх вам давав, можна встановити зменшення наявних цукрів. Ну і власне зброжування третини там, чи половини цукрів — це саме час харчування для дріжджів. Це важливий момент, щоб уникнути саме застрялої ферментації. Важливо саме внести підкормку, тим більше, що ферментація буде відбуватися за невисоких температур. Це перше і суттєве доповнення по білому виноробству за демонстрований мною спосіб. Продовжую. Виконав я зняття з осаду, об'єднання матеріалів, вніс фермент та розводку дріжджів та розлив по ємностях. Кількість 6 по 22 літра, плюс-мінус, та одна 4-літрова ємність. Тобто приблизно 136-134 літри. Зважаючи на те, що осаду під час першого зняття з осаду, скажімо, яке я можу провести там у середині листопада, плюс-мінус, цього осаду буде дуже мало, то тоді вже можна, в принципі, скласти враження про кількість отриманого вина з цього матеріалу. Я думаю, що за цих 136 літрів буде приблизно 130 літрів вина цитронного магарача. І тепер можна порахувати питому вагу вина щодо матеріалу, який зайшов на переробку. Тобто 130 літрів із 222 кг, що були зняті з куща цитронного магарача та рітон. Про це я вам розповідав в одному з попередніх відео. Зараз ці ємності перенесу в більш прохолодне середовище, погріб, там 18,5. Зараз ферментацію покажу, можливо, сьогодні ввечері або завтра вранці. Вам буде цікаво, наскільки швидко дріжджі розпочнуть свою діяльність. Ну, а це такий вигляд має на ранок наступного дня цитронний магарача з рітоном.
Зовсім мало часу. Ну, скажімо, півдня та одна ніч пройшла з моменту об'єднання з розводкою дріжджів та розливання по ємностях. Бачимо, ферментація вже в наявності. Поки що вона не максимально ефективна. Ну, але вже вона, бачите, ознаки є, турбуватися нема чого. По всіх ємностях. Вони малопінні, ці дріжджі. Взагалі, основна кількість активних сухих дріжджів будь-яких штамів, вони, в принципі, являються малопінними, бо це є одною з характеристикою відбору того чи іншого штаму із колекції для розповсюдження. Ну, і потрібно усвідомлювати, що чиста культура дріжджів – це, ну, ніяк не синтезована. Не синтезовані дріжджі – це просто відібрані з певних колекцій відповідних установ, маються колекції дріжджів, і за тими чи іншими характеристиками відбирають той чи інший штам і приймають рішення до розповсюдження, рекомендації для певних типів вина. Ну, а взагалі по роботі цих дріжджів можна скласти враження ось по цьому Юпітеру. Це максимум піни 2 см. Ну, дійсно, вони мало пінні. Також працює цей матеріал Мускат Отонель. Сьогодні планую попрацювати із Ркацителі Магарача, тому що там є певні нюанси з ним, про нього я розповім. Треба швидко брати його в роботу, інакше, ну, будуть проблеми з ним. Ну, про це далі. 29 серпня, 24 рік. Сьогодні зняв з кущів Ркацителі Магарача. Оці 5 відер, видно по кольору, це із пергольного куща. І одне відро із кущів третьої вегетації. Стан урожаю, в принципі, непоганий, за виключенням наявності на гребенях ознак оїдіуму. Не скрізь, частково, але вони присутні. Ось вибрав таку грону, видно на гребеню є оїдіум. І в зв'язку з цим я відмовився працювати з цим матеріалом в плані дроблення саме оцею дробаркою з гребенем відділювачем. Буду відділяти ягоди вручну. Не хочу ризикувати цим матеріалом. Ну, ще раз дивіться, от показовий випадок. Ну, на ягоду він не передався, цей оїдіум зовсім. А от на гребенях він мається.
Чому маю це? Ну, по-перше, в плані обробок цей кущ я майже не обробляв і підходив до нього в останню чергу. І, ну, якість обробки була така досить посередня, тому що ми тут завжди рухаємося, перебуваємо власне під цією перголою. Ну і в зв'язку з тим, щоб не було наслідків саме на організм, то і майже не проводилися обробки. І, ймовірно, з-за цього саме і маються отакі пошкодження гребенів. Форма грони. Ну, ось типова форма грони ркацителі Магарача. Завжди, завжди присутнє крило. Ось невелике крило. Також. Ті плодові утворення, що зростали на перголі, то вони мають такий зеленкуватий колір. Ті, що росли на вертикальній шпалері, вже такий золотавий. Тобто доступ сонця дуже впливає на колір шкірки, зеленуватий і золотавий, але в принципі я вважаю, що ну, матеріал буде однорідний по всіх гронах, тому що приблизно 19,5, можливо, дещо вище, можливо, дещо менше. Це тільки ознака того, що на самі ягоди не попадало сонячне проміння. Ну і зараз ручне відділення 55 кг, це десь, можливо, займе години дві, півтори. Ну і потім покажу, що буде далі. Продовжую. Було 55 кг ркацителя Магарача. Відділив вручну ягоди. Гребені мають такий вигляд, тобто рішення про ручне відділення було прийнято вірно. А на ягоді зовсім жодного пошкодження оїдіуму немає, жодного. Тобто ягода в відмінному стані. Не знаю, якби, наприклад, ще можна було б залишити його, цей ркацителя Магарача, ще висіти на кущах, там, можливо, днів би через 5 якісь були б ознаки оїдіуму на ягоді. Ну, буде зрозуміло далі, що там із цукристістю, і з pH. Ну, я думаю, що в межах 19 вже є, але про це згодом. Інші дроблення, немає освітлення. Відключення електроенергії за відомими причинами. Ну, вже, власне, відбувається все дуже швидко. Перевага цієї дробарки, що вона не вимагає такого довгого часу на її обслуговування, миття.
Ну, це в крайніх випадках використовується саме ця дробарка. Аналогічно до цього. Ну, або ж коли на переробку приходить той самий ландиш, там ягода крупна, обривається вручну також дуже швидко і тоді дробиться на ці самі дробарки. Все інше намагаюся переробити саме на дробарці із гребеновідділювачем. Набагато швидше, але в такому разі стан ягоди повинен бути відмінний для відсутності необхідності її візуального контролю. 30 серпня, ранок. Закінчую вже працювати з ркацителем Аграча, якого вчора ввечері я подробив, показував вам це. Ягода дуже гарна, насінина визріла. Ну, параметри встановлю. Знову 30 серпня, 24 рік. Зняв буковинку. Вперше буду виготовляти моносортове вино з буковинки. Перший ряд — це старші кущі. Це більш молодші кущі. Старших кущів кількість 3, молодших 7. А врожай по масі майже однаковий. Біля 35 кг і там, і там. Давайте безпосередньо, що себе уявляє буковинка. Ну ось отакі плодові утворення. У більшості випадку із невеликим крилом. Встановимо масу 465 грам, 375 грам, 385 грам. Ну, отакі характеристики грони. Ягода надзвичайно якісна. Зовсім немає будь-яких уражень, будь-яких хвороб. Одним словом, зараз стандартна біла схема його опрацювання. Не буду вже показувати нюанси, ви їх вже всі бачили. Це просто звіт про буковинку, що вона себе уявляє. От, до речі, давайте зараз із молодших кущів. 430. Мабуть, перші лози.
335. Але у більшості своїй на старших кущах вага грон більша, 290. Ну, одним словом, до роботи. Короткочасний настій. Завтра пресування, потім освітлення, ну і звичний спосіб, ви вже всі знаєте. Це вже 1 вересня, білі матеріали, ландиш, три ємності. Вже третя доба освітлюється, все вже динаміка освітлення не змінюється. Зараз буду знімати з осаду. Ркацителі Магарача. Дуже швидко освітлився. Буквально за одну ніч вже мав такий самий вигляд, нічого вже не змінилося. До речі, поведінка сусла в плані освітлення нагадує мені і поведінку самого вина в плані освітлення. Дуже швидко освітлюється це вино, ну, як і сусло. Буквально я ж кажу, що буквально за одну ніч він вже став повністю прозорим, цей матеріал. Ну і вино так само стає дуже швидко прозорим. Зараз зняття з осаду, об'єднання із розводкою дріжджів. Вчора я її приготував. За добу там уже досить активна ферментація. Ну і об'єднання із розводкою. Також є ще один матеріал, я його зараз вам покажу. Ще один білий матеріал. Буковинка. Вчора відпресована, поставлена на освітлення і буквально за добу вже має отакий вигляд. Гарна динаміка освітлення, але поки що з осаду знімати не буду, завтра перенесу цю роботу на завтра. Чотири таких ємності. Є ще п'ята, зовсім невелика, зараз вона нагрівається, щоб нести в неї невеликий залишок розводки від Ркацителі Магарача та ландиша. Ну, знову, щоб зекономити час та дріжджі. Також у роботі вже мається матеріал червоних виноградів. Це об'єднаний рубін разом із мерло. В зв'язку з тим, що мерло дуже пошкодився та не відновився у квітні місяці, в нього врожайність була надзвичайно мала, десь одна п'ята частина від загальної кількості від рубіна, тому об'єднав. Матеріал цей знаходиться на холодній мацерації, холодна екстракція. Поки що налаштований десь днів на 8 плюс-мінус. Ну, а там буду бачити. Все, зараз оці всі матеріали за декілька днів об'єднаю в одне відео і поміщення на канал. Дякую за увагу. До побачення.